Тож з нами на зв'язок вийшов Іван Люсак, директор Волинської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта». Пане Іване, вітання, добрий день, чи чуєте нас?
Слава Україні, чую, чую.
Героям слава!
Доброго здоров'я.
Отож, хочемо з вами обговорити ось цей проєкт щодо обміну LED-ламп на звичайні. Розкажіть, будь ласка, які умови і де можна їх обміняти?
Укрпошта долучається до боротьби на енергетичному фронті. І сьогодні стартував проект. Це проект українського уряду спільно з Євросоюзом по заміні ламп розжарювання на світодіодні енергозберігаючі. В цілому по Україні має відбутись заміна 50 мільйонів ламп. Зараз перша хвиля по Україні це 20 мільйонів. На Волині у нас стартуємо ми з міста Луцьк, 18 відділень, куди можуть звернутися наші клієнти, взявши з собою паспорт, ідентифікаційний номер, 5 ламп розжарювання, хороший настрій і замінити на світодіодні енергозберігаючі лампи, тим самим зробивши економію електроенергії.
Пане Іване, а чи достатній запас цих ламп? Бо зараз, завтра черги вже будуть у вас у відділеннях.
Місто Луцьк, всі відділення забезпечені лампами. Ми вже отримали 280 тисяч ламп. Чекаємо клієнтів, запрошуємо всіх в гості. Крім того, можна зареєструватись для обміну в додатку «Дія». Там простих 5 кроків, оновлюєте застосунок і тоді робите замовлення на те відділення, і вас гарантовано будуть чекати ваші 5 ламп для обміну.
Це ті, хто користуються додатком, то гарантовано їх будуть чекати, так я зрозумів. Ну а от багато пенсіонерів, так, вони ж не користуються додатками, але дивляться, слухають нас і хочуть обміняти лампи.
Це вірно.
І я дізнався сьогодні, що лампи повинні тільки бути робочі, так? Тобто на місці працівники пошти будуть перевіряти, чи працює ця лампа, яку ти здаєш, чи не працює.
Згідно постанови уряду, обміну підлягають робочі лампи. Ми візуально дивимося, чи лампа робоча, чи вона придатна до використання, і тоді обмінюємо на світодіодні.
А, це тільки візуально, ніхто там перевіряти, вмикати не буде, так?
В зв'язку з тим, що буде багато бажаючих, от, щоб не створювати черги, пришвидшити обслуговування клієнтів, відповідно, ми тільки візуально будемо оглядати лампу і перевіряти її, наскільки вона робоча.
Ну і ще одне питання. Я сьогодні прочитав на Фейсбук-сторінці Волинської обласної державної адміністрації про те, що лампи, які здають люди, повинні бути в упаковці. От скажіть, де взяти людині, пенсіонерці чи пенсіонеру упаковку, бігти в магазин просити? Адже ж насправді люди хочуть викрутити лампу в себе в хаті, понести, замінити і закрутити.
Лампу, яку розжарювання, яку споживачі здають, не потрібна упаковка, достатньо просто викрутити з любого світильника лампу і принести, упаковка там взагалі не потрібна. А видаємо ми лампу вже світлодіодну в упаковці, і по цим лампам упаковка є.
Ага.
Пане Іване, чи є якісь вимоги до потужності ламп, тих, що здають і які видають натомість, скільки там кіловат?
Ми приймаємо всі лампи, незалежно від цоколя і потужності, а обмінюємо, тобто в залежності лампи, які є на відділенні. Вони є двох видів, є з великим цоколем, з маленьким цоколем, є цоколь Е14, Е27. Ну і відповідно, от, у мене в руках цоколь Е27, потужність 75 Вт, споживає вона 7,5 Вт, а з маленьким цоколем 4 Вт і видає світло на 40 Вт.
Пане Іване, а коли цей проєкт пошириться на всю Волинську область?
Сьогодні ми стартували місто Луцьк, це 18 відділень. 15 лютого ми плануємо запустити у всіх містах Волинської області. І до кінця лютого ця програма буде доступна всім мешканцям.
Пане Іване, а чи відомо, що буде ось цими лампами розжарювання, які вам здають? Де ви їх будете зберігати і що з ним будуть робити згодом?
Всі лампи ми збираємо і за допомогою Волинської військової обласної адміністрації вони згідно постанови відповідають за утилізацію, і за рахунок екологічного податку ці лампи будуть направлені на вторинну переробку.
Пане Іване, ще стосовно ось цих нових ламп, то чи вони якось, чи їх можна буде перевірити? Наприклад, якщо пенсіонер там чи людина, яка пообміняла, прийшла додому, а вона не працює, чи можна її буде обміняти назад?
Звичайно, всі клієнти, які отримують світлодіодні лампи, вони в упаковці протягом місяця можуть обмінюватися. Якщо клієнт прийде додому, вкрутить і, припускаємо, що вона буде неробоча, тоді він приходить на відділення і обмінює на нову робочу.
А цікаво також, чи хто виробник цих ламп, ви згадали, скільки тисяч зараз є?
Перепрошую.
Хто виробник і з якої країни ось ці лампи, які ви обмінюєте?
Взагалі, два виробника. Це лампи профінансовані Європейським Союзом. Виробник – це Німеччина і Нідерланди. Це лампи, от в мене Bella Lux і Osram.
Угу.
Ну і ще раз нагадайте нашим глядачам і радіослухачам, що це на кожного дорослого мешканця України так 5 ламп обмінюються одноразово в одні руки, а більше вже обмінюватись не буде.
Так, для того, щоб обміняти, потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний номер, 5 ламп розжарювання, хороший настрій і завітати на відділення Укрпошти.
Пане Іване, ще одне уточнення. Якщо немає 5, якщо там 3 чи 4, тоді не обміняють чи як?
Ми обмінюємо будь-яку кількість, але обмін проводиться один раз. Тобто одноразово кожний громадянин має право звернутися і обміняти. Другого разу можливості не буде. Так що ми рекомендуємо все-таки взяти 5 ламп і обміняти одноразово ці 5 ламп. Але, звичайно, якщо люди будуть звертатись 2, 3, 4 лампи, ми все будемо обмінювати на аналогічну кількість.
Ось ці послуги, вони всі безкоштовні, так?
Так, послуга повністю безкоштовна.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Іван Люсак, керівник Волинської дирекції Укрпошти, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Керівник Волинської дирекції АТ «Укрпошта».
Сподіваємось, що справді завтра у всіх буде хороший настрій, хто зайде у відділення Укрпошти в Луцьку. І головне, щоб він з таким самим хорошим настроєм вийшов звідти.
Бажаю здоров'я і чекаємо до нас в гості на наше відділення.
На все добре.
На все добре.